З червоними гвоздиками в руках рідні та друзі зустрічають загиблих військовослужбовців на щиті. Пишаються його мужністю та незламністю, розповідає вчителька Антона Колеснікова пані Тетяна. Разом з колегами, каже, прийшли провести учня в останню путь.
Я впевнена на 100%, що буду пишатися і хвалитися тим, що я була вашою учителькою. Антон був одним з тих, якими я справді пишаюся, і я горжуся, що я його вчила. Серце кров'ю обливається, що ми ховаємо таких дітей. Хочеться, щоб кожен в Україні розумів, що це війна не тільки їхня. І не тільки батьки мають переживати ці втрати, а кожен українець на своєму місці має бути або для війни працювати, або на війні захищати.
Пліч-опліч побратимом у бою та наставником у клубі юних моряків був для Антона військовослужбовець Владислав Підгорський. Говорить, знав хлопця з дитинства і сумніву в його відвазі не мав ніколи.
Запам'ятався дуже відповідальний, дуже вмотивований, такий він все хотів встигнути, все зробити, все усьому навчитися. Незадовго до загибелі я з ним спілкувався. Дійсно вражала його вмотивованість, його патріотизм.
Попрощатися з односельчанином Мар'яном Бегеєм прийшла його знайома Світлана Гавриш. Каже, згадує спільне дитинство.
Я товаришую з його старшою сестрою, і мені з дитинства запам'ятався такий спогад, як ми збирались на 1 вересня, як Маша, його ще такого меншого, такого маленького, збирала, допомагала йому одягтися. Він був такою світлою, доброю людиною, завжди веселий. Такий, мабуть, він запам'ятається нам, залишиться в наших серцях.
Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім. Руки твої створили мене впорядкувати.
Відспівали загиблих військовослужбовців на площі Слави під куполами Свято-Троїцького кафедрального собору. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.